Медитація перегляд свого майбутнього, інтуїція, яснобачення, з'єднання з твоїм найвищим потенціалом і відкриття ясності шляху. Просто уяви, що десь глибоко в твоїй душі вже є відповіді на всі запитання. Яким буде твоє майбутнє? Який шлях приведе тебе до щастя? І які неймовірні можливості чекають на тебе, якщо ти обереш свою найвищу версію? Тож ми зараз зробимо з тобою практику, і це не просто медитація, а потужна психологічна практика, що допоможе м'яко налаштуватися на свою інтуїцію, зазирнути у простір усіх ймовірностей і побачити ті гілки майбутнього, де твоє життя наповнене любов'ю, успіхом і світлом. Це не просто візуалізація, а це практика глибокого контакту з твоїм квантовим потенціалом та з джерелом, яке веде тебе до твого найвищого проявлення. Отже, давай розпочнемо цю дивовижну подорож. Перш ніж ми почнемо, маю до вас маленьку пропозицію. Давайте приберемо рекламу зсередини відео. Я не вставляю її сама, це робить YouTube автоматично. Але ми можемо змінити це разом. Лише разом. Щойно на каналі буде 1000 підписників, я отримую доступ до рекламного кабінету і зможу вимкнути ці нав'язливі переривання. Адже реклама всередині відео зовсім не підходить для глибокої практики. Тож, будь ласка, якщо ви ще не підписані на канал, підпишіться і залиште коментар. Це ваш маленький плюсик у карму і жест вдячності мені, і я приймаю його з радістю і теплом. Влаштуйся максимально зручно, сядь або ляж, так, щоб твоє тіло відчувало безпеку та спокій. Закрий очі. Зроби глибокий, повільний вдих і м'який видих, відпускаючи всю напругу та турботи дня. Ще один глибокий вдих, наповнюючись спокоєм. І видих, дозволяючи собі повністю розслабитися.
Уяви, як ніжне золоте світіння починає спадати на тебе згори, огортаючи твоє тіло та створюючи довкола теплий захисний кокон. З кожним вдихом ти наповнюєшся світлом. З кожним видихом звільняєшся від чужих енергій і зайвих думок. Твоє тіло розслаблюється дедалі глибше. Пройди увагою по тілу від стоп до маківки. Розслаб пальці ніг, щиколотки, литки, коліна, стегна, живіт, груди, плечі, руки, шию, голову. Відчуй, як вся напруга тане у світлі. А тепер давай зробимо перехід у простір усіх можливостей. Уяви, що з маківки твоєї голови піднімається стовп яскравого білого світла. Він ніжно тягне тебе вгору вище і вище, за межі кімнати, міста і навіть планети, вище Всесвіту. Ти опиняєшся у безкрайньому просторі світла та енергії. Це місце – квантове поле, де одночасно існують усі версії твого життя.
Тут є безмежна кількість доріг, варіантів і ймовірностей. Поглянь навколо, ніби бачиш сотні перехрещених світлових ліній, доріг, кожна з яких веде до різних сценаріїв твого майбутнього. Деякі з них виглядають темними, інші ледь помітними. А одна починає яскраво світитися, ніби кличе тебе. Тобі вдалося побачити це? Це і є твій шлях. Найвища версія твого майбутнього. Саме тут ти розкриваєш свій повний потенціал. Тут ти живеш в любові, достатку, радості та внутрішній гармонії. Зроби крок назустріч цій дорозі. Відчуй, як твоя енергія починає зливатися з цим потоком світла. Ти входиш у простір, де твоє життя вже наповнене всіма можливостями та дарами. А тепер звернися до джерела життя подумки. Покажи мені моє найвище майбутнє. Покажи, ким я можу стати, якщо оберу цей шлях. Ти молодець. У тебе дуже добре виходить.
Давай тепер переглянемо усі сфери твого життя. І почнемо з відносин та стосунків. Що ти бачиш? Хто поруч із тобою? Які стосунки наповнюють твоє серце радістю та теплом? Дозволь образам, відчуттям та осяянням приходити вільно. Не обмежуй себе. Наступна сфера – дім і простір. Де ти живеш? Як виглядає найкраща версія твого будинку, твоє місто або твоя ідеальна країна? Відчуй затишок, красу та енергію цього місця. А тепер давай перенесемося в сферу тіла та здоров'я. Яким ти бачиш своє ідеальне тіло? Як ти себе почуваєш? Уяви себе здоровою, красивою та сповненою життєвої сили. Запам'ятай це відчуття. А ми переносимося в реалізацію та покликання. Що ти бачиш тут? Чим ідеально ти займаєшся?
Яка справа або діяльність надихає найкращу версію тебе? Як ти реалізуєш свої таланти та отримуєш визнання? Нічого не бійся і мрій так, ніби все можливо. А у нас на черзі сфера фінансів та достатку. Якими є твої стосунки з грошима? Відчуй свободу та радість, що приносять достаток і впевненість. Уяви, як і на що ти витратиш свої кошти. Яка кінцева мета? А зараз давай перейдемо до духовного росту та внутрішнього світу. Що найкраща версія тебе відчуває у душі? Які думки, емоції та стани наповнюють тебе в цьому майбутньому? Які в тебе духовні орієнтири? Яку енергію ти випромінюєш? І нарешті давай перейдемо до яскравості твого життя. Отже, які радісні події складають твоє найкраще життя? Чим воно буде насичене?
Уяви кожну подію, ніби вона вже сталася. Відчуй вдячність Всесвіту за те, що вона сталася. Які емоції ти відчуваєш, що дають тобі знати, ти проживаєш найкращу версію свого життя? Якого кольору твоє найкраще яскраве життя? Запам'ятай, ніби сфотографуй цю картинку у своїй свідомості. А ми рухаємося далі. І зараз час спитати своє серце. Яку одну дію я маю зробити в цій реальності, щоб активувати саме цю гілку майбутнього, мого ідеального майбутнього? Прислухайся. Відповідь може прийти як думка, а може як образ, слово чи відчуття. Я сподіваюся, що ти почула або побачила свою відповідь. І щоб ти абсолютно точно знайшла шлях до найкращої гілки свого майбутнього, давай промовимо ці афірмації. Будь ласка, повторюй за мною вголос або пошепки.
Я з'єднуюся зі своєю найвищою версією та активую її у своїй реальності. Будь ласка, промовляй афірмації повільно і з глибоким відчуттям. Це дуже важливо для їхньої дії. Наступна афірмація: Я гідна жити життям, повним любові, радості та достатку. Я відкриваю серце новим можливостям та подіям. Я обираю свій шлях серцем і йду ним з довірою. Я живу в гармонії з собою, Всесвітом і потоком життя. Моя інтуїція ясна, і мій шлях осяяний світлом. Я є світло. Я є любов. Я є джерело сили. А тепер подякуй джерелу життя. Скажи: дякую за образи, за енергію, за всі підказки. Дякую, дякую, дякую. Зроби глибокий вдих і м'який видих. Відчуй своє тіло, пальці рук, ніг і легкість у грудях.
Коли будеш готова, повільно відкрий очі. Ласкаво просимо у нову реальність твого найвищого потенціалу.